Ми українці, Україна сила, хай на пісня над вітчизною летить. Ми любим батьківщину, небо й квіти, в майбутнє шлем свій сонячний привіт. Ми екоекологи, плюс ми розумні, кмітливі, завзяті.
Ми дослідники і експериментатори. Ми майбутнє України.
Вас вітає команда «Кмітливі екологи». Ви вихованці гуртку основи фенології ДОЕНЦ.
Кожна людина зараз намагається зробити як можна більше задля перемоги. І ми, вихованці гуртка «Основи фенології», також робимо свій внесок у перемогу України над Р Ф.
Я українка, тут моє коріння, тут моє серце, мова, почуття, тут перше слово, спогади безцінні, тут перші кроки до пошани й визнання.
Я українець і серцем, і душею. Куди б мене в житті не повело, я завжди пам'ятаю рідну землю і жовті колоски, що за вікном.
Ми патріоти своєї країни, захисники природи. Ми екологічні. Ми патріотичні. Ми активні.
Беремо активну участь у різноманітних конкурсах, конференціях, акціях, експедиціях еколого-натуралістичного спрямування.
Ми лідери дитячого екологічного парламенту і започаткували його онлайн-роботу.
Ми звертаємось до учнівської молоді з закликом протидіяти підпалам, адже вони заважають військовим.
Ми започаткували збір і документування фактів екозлочинів ер еф на Донбасі під час військових дій.
Започаткували екодвіж ДЕП, відкрили сторінку в Тіктоці і викладаємо еколого-просвітницькі ролики.
Знімали відеоролики «Нехай квітне моя Україна», загальнонаціональна трудова акція, виготовляли листівки воїнам.
Проєкт «Діти ДЕП ДОЕНЦ волонтери». Не в усіх була змога долучитися до волонтерства, але це не про нас, бо наші деповці знайшли собі справу, виготовляли листівки і обереги для військових Зе Се У і через волонтерський центр у Костянтинівці передавали їх у Бахмут, виготовляли ароматорбинки, варили мило і передавали його до військового в місті Дніпро.
Ми презентуємо звіт щодо природоохоронної діяльності. Навчаємось, створимо, плекаємо, оберігаємо. Практична природоохоронна робота. Вирішив насадити дерева на вулицях нашого міста невеликими мобільними групами і індивідуально. Посадковий матеріал також використовували свій. Насаджували саджанці горіхів, вишні, кленів, абрикосу, оцтового дерева. Розбити квітники і висіяти насіння квітів. Заклали дубову шкілку, сподіваємось, що дубки проростуть, а ми будемо за ними доглядати. Минулого року навколо шкільної території насадили берізки. Зараз ми доглядаємо за берізками. Розсадили барвінок, тепер він буде прикрашати клумби в нашому селищі. Піклуємося про тварин, взимку підгодовували пташок. Годівнички ми виготовляли, відгодовуємо безхатніх покинутих тварин, яких зараз багато в місті. Впорядковуємо територію селища. Прибрали на автобусній зупинці і підтримуємо порядок. Наші діти зараз перебувають в різних регіонах України, але ніхто не стоїть осторонь. Якщо бачить, що на дитячому майданчику чи в парку або біля річки накидано сміття, то впорядковують територію. Сортуємо сміття, пластикові пляшки, бляшанки складуємо у спеціальні контейнери. Зараз немає можливості здавати макулатуру на переробку, а вдома назбиралися списані зошити, використаний папір а чотири. То ми придумали таке ноу-хау. Саме переробляли цей папір. І тепер з паперу ручної роботи виготовляємо листівки і різні поробки. А ще наша команда є автором проєкту «Антипал», який ми реалізували у співдружності з громадською організацією «Бахмат» за грантерські гроші від Міжнародного фонду відродження. Працюємо з фахівцями, екологами, біологами, журналістами, волонтерами, правозахисниками. Організовуємо і проводимо тижні енергозбереження і енергоефективності, зимуючих птахів, дикої природи, проведення акцій, День натураліста, годівничка, проліска, стоп сміття, виготовлення листівок, буклетів, банерів. Проект «Віртуальні екскурсії Донеччина заповідна». Ми прокладали маршрути екологічних подорожей по заповідним місцям Донеччини. Це пам'ятки природи загальнодержавного значення: Балка Кравецька, Дружківські скам'янілі дерева, Місцевого значення Білко-Зміївські крейдяні скелі, Гектова балка, Балка Північна.
Пам'ятайте зеленого коника біля своїх ніг, пам'ятайте тихий вітер, що між хмарами пробіг. Не забудь приголубить у лузі ромашку, посади деревце, це для тебе не важко. Зачекай, не вбивай в лісі дикого звіра, він тобі подарує і любов, і довіру. Пожалій буйний цвіт, не засмічуй колодязь, це ж для тебе усе, це твій дім, це природа.
Я хочу сказати простими словами про те, що турбує мене вечорами, про те, як в думках я малюю картину, якою я бачу свою Україну.
В моїй Україні немає кордонів, і сонце, і море, і Дніпро, і терикони. В Карпатах засніжені шахти, моя Україна, люблю її, крапка.
Калина – український символ. Передамо її воїнам та захисникам України.
Тримаємо екологічний фронт. Все буде Україна!